Сьогодні багато ми говоримо про підтримку українського бізнесу, паралельно намагаємось піднімати для нього податки. Вже на цьому тижні стоїть законопроект, який намагаються протягнути для того, щоб потім напихати до другого читання всі ті хотілки, які позакривали, в, позакладали а, в меморандумі М В Ф. Скажіть, будь ласка, а як пишеться меморандум М В Ф? Це ж не М В Ф сідає і пише ті пропозиції, які потім нам спускають. Хто з нашого боку це все туди позаштовхував? Хто за це несе тепер відповідальність? А зараз нас ставлять на розтяжку: або вісім і два мільярда дамо, або не дамо. Чи я неправду сказав? Ну хай скажуть в залі, що це неправда, що це сидять М В Ф і самі рахують про наших ФОПів. Це не так. Самі сидять в М В Ф і рахують, як там посилки їздять. Це не так. Що треба ввести військовий податок, військовий збір п'ять відсотків пожиттєвого, а не так, як прийняла Рада, до кінця війни. Хоча і це не треба було робити, тому що жодного підняття, реального підняття до державного бюджету не відбулось. Прикладом є двадцять четвертий рік, коли замість при дірці шістсот мільярдів хотіли зібрати шістдесят, а зібрали десять. От вам і результат. Тому, повертаючись до цього, якщо ми хочемо повернути довіру бізнесу, по-перше, треба зробити те, що обіцяли на початку війни – не піднімати податків, а за великим рахунком прийняти наш законопроект і повернути ті податки, які були прийняті на початку війни. Бізнес тоді сплачував більше, податків платив більше, тому що не ховався і е, думав, що влада буде так само до нього ставитись, як і він до держави, віддаючи все, особливо на початку війни. Я нагадую, на початку війни бізнес заплатив в державний бюджет більше, аніж до цієї війни. Друге питання. Ми були в Запоріжжі і е, з командою «Розумної політики», і весь бізнес скаржиться. Після прильотів ніхто не допомагає з боку держави. Вони кажуть, ми розуміємо, грошей в бюджеті немає. І це проблема не лише Запоріжжя, це проблема Харкова, це проблема Одеси, за великим рахунком, це проблема всієї держави, тому що підприємств, підприємства страждають від російських обстрілів по всій нашій з вами країні. Вони говорять, ми розуміємо, ми все розуміємо, кошти йдуть на армію, кошти йдуть на підтримку соціального сектора, але е, ви не можете нам компенсувати наші витрати, але оставте нам хоча б половину тих податків, які ми сплачуємо до державного бюджету. Тому що якщо ми не відновимо підприємства, ми позвільняємо людей, ми позакриваємо підприємства і не буде жодних податків. Жодних. Нуль. І на армію буде йти нуль. І на е, медиків, і на вчителів, і на студентів, і на всіх, хто сьогодні потребує цих грошей. Частину залиште їм до кінця війни, щоб люди змогли відновлюватись і починати знову виробляти. Особливо, якщо це підприємства пов'язані або з стратегічними галузями, або з оборонкою, Або віднесені до критички. Так само є наш законопроект. Візьміть, проголосуйте на цьому тижні, хоча б в першому читанні. Не грайте, що це влада або опозиція. Хочете – зареєструйте самі їх, візьміть текст, перереєструйте. Ну, Зеленський же сказав про комуналку, так само наш законопроект лежить. Хай буде ваше, мені не принципово, мені важливо, щоб воно було прийняте і почало працювати на людей і на український бізнес. Наступне, про ФОПів. Ви зараз думаєте, як їм підняти податки, ввести ще додаткове П Д В. Ви краще подумайте, щоб вони не закрилися. І для цього зніміть в них податкове навантаження на півроку, три місяці обов'язково, далі будете дивитись. Якщо у вас в другому кварталі настане щастя, буде сонечко, буде електрика, бензин буде по десять гривень, ну окей, тоді знімете ці пільги. Держава небагато від цього виграє, але якщо вони позакриваються, разом з ними позакриваються підприємства, разом з ними позакриваються робочі місця, які вони будуть вимушені людей звільняти з цих робочих місць. Подумайте трохи на крок, на два попереду. Це нормальна історія, вона не вдарить так по бюджету, як б'є сьогодні корупція на митниці і в усіх інших інституціях, які на сьогодні заробляють в дві, в два рота. І останнє питання – це питання про компенсацію на паливо. Сьогодні це має бути прийнято, і сьогодні для українського бізнесу ми маємо зробити пільги або в податковому форматі, або в форматі конкретних цільових видатків, які будуть іти і списуватись їм. Тому що сьогодні вивести ту ціну палива, яку вони витрачають на генератори, на все інше, щоб сьогодні воно працювало, не працює.